Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Діти, давайте й ми зробимо для осені подарунок ось такі осінні віночки із листя. Для роботи нам потрібно ось такий аркуш паперу з намальованим колом, осінні листочки різнокольорові, пензлик, клей, серветка та підкладка. Тож, спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Ми листочки, ми листочки, на гіллі сиділи. Дмухнув вітер. Полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польотів. А на ранньому світанку ми присіли біля ганку. Давайте розглянемо листочок. Погладьте пальчиком з одного боку він гладенький, а з іншого боку він шершавий. Цю сторону ми будемо змащувати клеєм. Перегорнули і шершаву сторону змащуємо клеєм. Тепер приклеїмо на круг, на коло. Інший листочок кладемо, серветку обов'язково прибираємо зайвий клей. І так всі листочки розміщуємо по колу. Гарно змащуйте серветочкою обов'язково. Прибираємо зайвий клей. Ось такий гарний, яскравий осінній віночок ми зробили подарунок для красуні осені. Молодці малята!